Незламна країна, незламні українці. Ми знову в етері, знову з гостями, експертами говоримо про важливі питання і говоримо важливі теми сьогодення. Зараз долучаємо до етеру Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії Південного напрямку. Вітаю, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, радий бачити. Давайте, давайте почнемо із Херсону.
Навзаєм.
Ми от наш випуск новин закінчили, випуск новин закінчили сюжетом про свято в Херсоні. Там в підземеллях таємних діти зустрічаються з новорічним, з новорічними героями казковими. Приємність, звісно, але от минулого тижня бачили актива... певну активність бойових дій на цьому напрямку. Зокрема, місто потужно палувало артилерійським вогнем, більше тисячі обстрілів. Ну і, власне, спроба була, я так розумію, диверсійних груп атакувати Херсонський напрямок. Тобто, от що це було? Розвідка боєм, чи це вже от фактично вони промацували, ну, фактично промацували росіяни оборону нашу на цьому напрямку?
Ну, по-перше, треба сказати, що командуванню Сил оборони на цьому напрямку відомо про всі плани ворога. Це по-перше. По-друге, про ресурсність планів або майбутніх планів на перспективу. І сьогодні очевидно, що ворог продовжує виконувати ті завдання, які перед ним стоять. Перш за все, ці завдання полягають в тому, що росіяни кожного дня проводять, до речі, ці штурми. Тобто це не стало якоюсь там такою новиною топовою з одного боку, ну для нас принаймні точно. А зрозуміло, що був великий артилерійський вогонь, прикриття, то і це надало, скажімо так, цій ситуації відповідного і розголосу, і, власне, звичайно, Херсон від цього дуже потерпав від такого обстрілу. Так от, власне, штурмові дії ворог проводить кожного дня. Ми сьогодні можемо говорити про те, що в середньому це буває, ну, від трьох до п'яти таких штурмових дій, диверсійно-розвідувальні групи, штурмові групи, які намагаються, форсувавши певні там протоки, бо це острівна зона Дніпра, зайти якраз на цю острівну зону, спробувати там закріпитися, накопичуватись відповідно для того, щоб продовжувати більший тиск і здійснювати більший тиск на наш правий берег. Зокрема, і на сили оборони, зрозуміло, які тримають тут позиції, і, власне, на Херсон, ми зазначили, і на ті територіальні громади, які знаходяться близько до правого берега. Тобто ми сьогодні не можемо говорити і не повинні говорити про те, що ворог, по-перше, форсував Дніпро, ворог так намагався вийти в районі е, цій локації Антонівський міст, ці диверсійні групи, вони не дійшли навіть до середини Дніпра, це вже класично, як за нашими українськими класиками, хто туди може долетіти або не долетіти. Ну і кілька штурмових груп залишилися на березі, тому що були знищені відповідно і плавзасоби, і самі ці штурмовики. Так що завдання ворога острівна зона, вогневий контроль на нашому боці, і, власне, сили оборони демонструють, що такі атаки ворога можуть відбити. У ворога на сьогодні немає, скажімо так, зусиль, ресурсів для того, аби форсувати річку Дніпро, яка є великою артерією, і, власне, як кажуть, грудень – це не літній місяць, то купатися буде дуже неприємно, якщо ворог намагатиметься, скажімо так, більш активно проводити такі штурмові дії.
Ну, вже, судячи з вашої відповіді, виходить так, що росіяни не залишають, не полишають цих планів от, в целі С В О, як вони називають. Південний напрямок для них залишається от таким важливим, і вони весь час будуть мацати а, там спроможність сил оборони і на Херсонському, і на Запорізькому напрямку. Целі С В О.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Вони створюють і джерела напруги відповідні, щоб сили оборони реагували, щоб сили оборони, ну, тримали свої відповідні ресурси тут, зокрема на Придніпровському напрямку, на Запорізькому, для того, щоб не дати можливості, наприклад, ці ресурси використовувати десь на інших локаціях.
Ну, от те, що стосується от, спроб атакувати. Річка Дніпро, звісно, велика артерія. А де вони вигрібають таку кількість плавзасобів? І ну, на чому вони рухаються? Це гумові човни. От де вони, де вони беруть таку кількість тих самих човнів? Де вони вигрібають це все? Привозять звідкись?
Ну, сьогодні, я, я, сьогодні, як це правильно сказати, номенклатура цих човнів, вона різноманітна. Тобто, е, я, чесно кажучи, думав, що вони все промародерили уже на наших берегах, на прибережних зонах, але щось десь знаходять ще й у місцевих мешканців. Дивно, що воно ще там залишилося, тому що ворог там дійсно все попідбирав, як кажуть. Е, щось постачається, звичайно, їхніми ресурсами, у них є, є там відповідні флотилії, е, принаймні є і певні плавзасоби, е, вони їх використовують. Тому, відповідно, такі засоби є. Штурмові групи намагаються, я вже сказав, переходити на острівну зону, але це, як правило, не вдається. Більше того, от, знаєте, буває, закріплюється один, там, два штурмовика на острові, ну, умовно, маючи там банку тушонки, і має там закріпитися, вести бойові дії. Зрозуміло, що дехто навіть здається в полон, якщо йому пощастить. Більше того, на лівобережжі є випадки відмови від участі у штурмових діях. Зокрема, ми можемо говорити, наприклад, такі випадки були зафіксовані у російському двадцять четвертому мотострілецькому полку. Там е, кілька десятків росіян відмовилися йти і брати участь в штурмових діях саме по Дніпру. Е, розуміємо, що їх там будуть карати, тому рекомендую зібратися всім полком, скласти зброю і здатися нам, українцям, це буде вигідніше зробити.
Розмови про мир не заколисують. От ми зараз чуємо ледь не з кожної праски про те, що ну от все, Трамп зараз прийде, от якісь надмірні очікування підігріваються, як і західною пресою, там уже навіть соціологи підключилися, мовляв, в Америці зростає кількість тих, хто за швидке закінчення війни в Україні і не тільки. А, і, то, чи не складається в Україні таке враження, що от зараз два-три, дві-три неділі і все, от, мовляв, закінчиться?
Ну, по-перше, треба сказати, що війна продовжується, вона не закінчиться ні сьогодні, коли ми з вами спілкуємося, ні завтра, ні найближчий час. Це теж треба розуміти. А щодо Трамп прийде, у нас говорять по-іншому. Бандера прийде, порядок наведе. Тому е, ми, звісно, працюємо, у нас є бойові завдання, ми їх виконуємо і будемо надалі виконувати. Є накази нашого Верховного командування і, власне, на цьому все базується. Так що е, політичні якісь там моменти, ну, звичайно, обговорюються, але бойова робота на першому плані. Нам треба звільняти нашу землю, ще попереду дуже багато е, цієї роботи, про яку я сказав, тому тримаємо стрій і, ну, на нас це точно не впливає.
Ну, а та, на цивільних, на військових, звісно, це не впливає, тому що вони бачать кожного дня накат за накатом, техніку, безпілотники, все це летить їм на голови, і вони точно про це от не, не думають. Але те, як цивільних зараз заколисують, чи це от не тригерить вас особисто?
Ну, тут Я думаю, що тут треба говорити про дотримання інформаційної гігієни і, власне, дякувати і вашому каналу, і багатьом медіа, які продовжують і будуть розповідати про бої, про фронти, про те, що відбувається, і війна триває, і за що вона триває, за виживання української нації і збереження нашої держави. Тут про це треба, очевидно, говорити, про наших дітей напряму йде мова. Тому е, наша роль інформаційників в тому плані, вона є сьогодні надзвичайно важливою. І, до речі, ви згадували там про Придніпровський напрямок, ми з вами говорили про ці штурмові дії. Дуже багато е, вкидань, вкидань інформаційних. Росіяни дуже полюбляють масштабувати ці події. Пам'ятаєте, десь понад місяць тому, можливо, навіть вже два, на фронті час швидкоплинний, е, були наступи на Запоріжжя.
Так.
Де вони зараз, так? Тобто ми бачимо сценарій, який повторюється. Звичайно, у ворога є відповідні плани. Звичайно, ворог е, мріє там про проведення тих чи інших, е, можливо, наступальних дій. Але давайте говорити про реалії, а не про те, що хоче почути від нас ворог, і якраз дійсно і заколисати нас, заспокоїти або навпаки тримати у постійному е, страху. От, емоції треба десь зараз залишати позаду себе, тому що вони, ну, точно не допомагають.
От в цьому ключі хочу запитати ще от про цей скандал. Я не знаю, як його трактувати скандал, але це точно був вкид через інопресу, от пов'язаний із тим, що ледь не операторів а, наших систем протиповітряної оборони, найсучасніших, яких навчали за кордоном, відправляють зараз автоматами в піхоту. І це от вкид, який був зроблений, фактично зараз ну, ну, несеться з кожної праски. От, мовляв, дожилися, вже ППОшники відправляють.
А, як фільтрувати? Я, я, як не знаю, ну не те, що фільтрувати, от як протидіяти, як пояснювати людям на пальцях, що операторів там безпілот, опера, операторів П П О, ну точно ті, хто стоїть там за комплексами С триста, С чотириста, С чотириста нас немає, С триста і Петріот сам ті, ну точно ніхто ж не відправляє. Є обслуговуючий персонал, який, можливо, десь там долучають.
Ну, власне, я зараз міг би знову повторити там про інформаційну гігієну, а, до речі, про С чотириста, ну чому? Десь в перспективі мають бути трофейні, в Криму, наприклад.
Я знаю точно, що офіці... офіційних, ну принаймні, нас не було. С триста було, С чотириста не було.
Звичайно, я про трофейні, я про трофейні кажу тому. Звичайно, ми говоримо про те, що от такого лайна інформаційного вистачає. Як зупинити? Комунікація є, мені здається, від Збройних сил. Треба, можливо, збільшити. І, власне, знову-таки до медіа питання. Давайте користуватися все-таки офіційною інформацією, тому що, як правильно ви говорите, сьогодні несеться з кожної праски. І таке, що інколи послухаєш і оглядаєшся і думаєш, наче десь біля тебе, а цього і близько немає. Це зараз можна договоритися до того, що не стало людей, то Українська добровольча армія своїх речників вже на передову кидає. Але це є неправдою, тут це добровільно. Тому протидія має бути, і сьогодні знову-таки протидія, вона має бути від наших медіа, які не є там суто військовими. Сьогодні ми теж маємо цей фронт інформаційний, хто б не казав, що фронт один. Інформаційний теж надзвичайно важливий. Знову-таки по півдню давайте говорити. Ну, оці масштабування подій на Придніпровському, Запорізькому напрямках, наша протидія в тому числі зіграла медійна, все-таки, я думаю, свою роль і дії сил оборони, перш за все, те, що ворога знищують. Такого ще буде багато. Офіційні джерела і порядні медіа. Оце запорука успіху.
Мобілізація. Піхоти не вистачає, це вже доконаний факт, і всі це прекрасно розуміють, але скандал, знову ж таки, за скандалом е, несеться. Е, говорять знову про чергові зміни в роботі Т Ц К, можливо, знову якась перетрубація з цим пов'язана. Але чи тільки е, одними змінами роботи Т Ц К можна е, поповнити піхоту, е, поповнити... Ну, з одного боку, ми маємо дідів, які вже мало на що спроможні, а молодих не вистачає. От так виходить, і що робити?
Ну, про дідів тут я не згоден. Діди ще можуть дати пороху запалити, чесно скажу. У нас такі є підрозділі, в тому числі на псевдо Мамай. Ви бачили, як він кидає ті снаряди. Це так для прикладу і для молодих, можливо, для мотивації. То, власне, розуміємо, проблем дійсно дуже багато і є, і були недопрацювання, які повпливали на мобілізацію в тому числі. Звичайно, тут підсилення може виглядати з боку рекрутингу відповідних наших військових організмів, тобто бригад, там, окремих батальйонів, що відбувається. Там, де командири вміють і хочуть воювати, і найголовніше, здатні організувати бойову роботу, бережуть своїх людей, там і мотивація є у людей, і там дійсно втрати набагато меншими. А щодо піхоти, ну, я думаю, що Знову таки, при правильному процесі від однієї ж вивіскою не зміниш ситуацію, ми ж це прекрасно розуміємо. Відношенням до людей є кого набрати, є що кого запрошувати до Збройних сил. Знову таки, не піхотою єдиною, війна високотехнологічна. Ви тут згадували про операторів наших дронів. Надзвичайно важлива сьогодні функція у них. Вони ще не замінили, наприклад, артилерію з одного боку, але багато в чому вже навіть обігнали, тому що від них залежать і успішні бойові дії, і життя наших солдатів. Тому у будь-якому разі треба ставитися до людей як до людей і запрошувати їх до війська саме як захисників України, захисників їхніх рідних і близьких. Тоді, побачите, мотивація людей, вона змінюється. З людьми треба говорити, людям треба пояснювати. Важка праця, я розумію. Ну і вчити. Бачите, з навчанням у Збройних сил, силах України сьогодні, на мій погляд, немає особливих проблем, тому що ті плани, ті, скажімо, елементи підготовки, які на сьогодні є, вони забезпечують можливість людині навчитися все це використовувати на полі бою, було б, як кажуть, бажання. Але від командирів, звичайно, теж багато що залежить.
Хотів би ще поговорити з вами з приводу а, північнокорейських вояків. Я розумію, ви як людина військова, ну точно розумієте, що таке забезпечення, що таке <clears throat> підготовка. От ми про, власне про це говоримо. А от а, бачимо а, багато повідомлень про те, що росіяни от навіть цим північним корейцям документи міняють. А, да, забезпечення їм краще нібито дали. До речі, на це скаржаться російські військовополонені. Констатують факт, що вони ну взагалі по безпреділу все роблять. Вони взагалі нічого не розуміють. Вони стріляють все, що рухається, і навіть по своїх, там і кадирівці минулого тижня трішки накришили. То, в принципі, дружби народів от точно на фронті у них не вийшло. Чи все ж таки можуть десь порозумітися?
Ну, наскільки мені відомі певні факти, то дружби народів точно не вийшло. Ну, росіяни між собою не можуть знайти ладу, тому що, ну, придумали собі, так як колись було совєтський чоловік, так у них всі росіяни. Вони не всі однакові і далеко не всі однакові. А ті, що, як кажуть, називають себе русаками, то вони більше всього в війську і потерпають, до речі, від тих національних е, меншин, я зараз толерантно, по-моєму, висловлюсь, так, які в них є, і, власне, це корейців в тому числі е, стосується. Те, що вони фізично підготовлені нормально, ми про це можемо говорити. Те, що в них є е, певна індивідуальна підготовка, вона непогана, теж про це можемо говорити. Але бачимо, що росіяни їх використовують як гарматне м'ясо. І я думаю, так буде і надалі. Е, найближчим часом точно. І чи будуть їм давати відповідальні якісь там завдання або взагалі завдання діяти окремими підрозділами на тих чи інших е, локаціях. Ну, власне, буде закінчуватися от е, такими відео, які ми зараз е, бачимо, коли... Ну, це мрія артилеристів, до речі, просто от у нас так це називають. Ми не говоримо про те, що зараз викинемо їх шапками. Це бійці, їх треба знищити, витратити ресурс, А от оця моральна ситуація, вона дійсно не є дуже доброю. Тому, я думаю, від наших структур відповідних теж має бути робота. І звертаючись до північних корейців, показувати їм, що є інше життя. Вони, до речі, його відчули, наскільки мені відомо, і дуже швидко стають, в тому числі на кривеньку дорогу, коли дуже близько спілкуються з росіянами. Там посиділки вечірні можуть бути, так? Але є такі факти, коли закінчуються тим, що північні корейці цих росіян б'ють. Що не поділили, я не знаю, але такі ситуації виникають. У будь-якому разі, це говорить, знову-таки, про проблеми росіян, в тому числі у піхоті. Не вкидали б вони, закривали ці ділянки фронту, зокрема на Курщині, такою кількістю північнокорейців. Отже, проблеми є із мобілізацією в тому числі. Ну, треба, знаєте, і нам в цьому напрямку, ще раз скажу, попрацювати, звичайно.
Я, до речі, я, до речі, зауважую вкотре в нашому етері, ми, ми дуже часто говоримо про внутрішні проблеми е, через призму е, того, що в нас чогось не вистачає, в нас щось не виходить. Але ми забуваємо, що, знову ж таки, в росіян ситуація ще більш критичніша може бути, чим у нас, тому що країна багато в чому є закритою, і багато інформації ми просто не знаємо, що стосується безпосередньо виробництва, наприклад, тієї самої зброї. Але самі факти закупівлі і постачання росіянами зброї, наприклад, від Північної Кореї, багато про що говорить, зокрема їхніх ракет. Так, це все летить на наші голови. Але це говорить про те, що колос на глиняних ногах, в принципі, вже добряче накренився.
Абсолютно вірно. І знову таки, перекидання військової техніки. Ще один приклад, кажу як людина військова. Ми ж розуміємо, що якщо на певну ділянку фронту треба підсилення, це не демонструється принаймні в медійному, інформаційному там якомусь порядку, медійній площині. А росіяни дуже часто це відео викидають і говорять, дивіться, до нас там їдуть ці гаубиці Коксани. Так?
Так.
Абсолютно вірно. Значить, у вас немає власного виробництва, значить, ви вже все витратили в Україні, в тому числі з радянських запасів. Отже, ви йдете з протягнутою рукою до північнокорейців, просите у них. Знову таки, яка та зброя по якості? Вона стріляє, вона летить дійсно нам на голови, але якість цих моментів. І, власне, а чому про це розповідають? Наганяють в тому числі емоційних якихось моментів, дивіться, йде зброя. Але якщо з холодною головою, а чому ж вона до вас йде, питання, знати відповідь, тоді, звичайно, стає е, трошечки, звичайно, легше, але тим не менше. Тому, а снаряди давайте, ну мінімум половина снарядів це зараз північно-корейські. Де вони у росіян? Я собі не хочу там, знаєте, уявляти зараз, а що якби не було там цих е, снарядів північно-корейських на фронті. Ситуація би змінювалася, звичайно, змінювалася.
Дякую, Сергію. Спасибі величезне за час, який приділили нам і нашим глядачам.
Дякую.
Сергій Братчук був з нами, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Зараз у етері пауза. Повертаємося до вас о тринадцятій з випуском новин.